Ще раз вітаю на каналі FIRUIN. І хоча багато хто з вас дуже очікував побачити новий трейлер S.T.A.L.K.E.R. 2, який, вочевидь, цілком виправдав себе, проте проєктом, який цікавив мене найбільше, була саме нова частина Call of Duty із під назвою Black Ops 6. І, судячи з побаченого, ця гра мене вкрай зацікавила і потенційно може стати навіть найкращою грою в історії франшизи. Але про все за порядком. Як ви могли б здогадатись, а може й не здогадались за ці 2,5 роки, я шанувальник серії Call of Duty. І багато часу приділив як самій грі, так і вивченню цієї франшизи, що робить її саме такою, якою ми знаємо. Недарма ж я веду окремий канал про Call of Duty українською. До речі, підпишіться, будете серед перших 50 підписників, лол. З новинами про зміни, новий контент та інсайди щодо майбутнього. Тому я був куди більш освіченим щодо того, на що можна чекати у новій грі франшизи. І це мене приємно дивувало, однак всі крапки над «і» повинен був розставити вже повноцінний анонс на Xbox Games Showcase, який вийшов, як на мене, одним із найкращих ігрових конференцій за останні кілька років. Звісно ж, після того, як Microsoft придбала Activision Blizzard King, саме Call of Duty стала їхньою новою дійною коровою на немобільних платформах, бо King – це розробники Candy Crush Saga.
Black Ops 6 new and familiar era. True signature Black Ops, our story
А тому приділили цій серії додаткову виставку після завершення основної.
players into a conspiracy where
І там вже показали ті деталі, на які ми так довго чекали.
highest levels of
Що то за деталі та чому завдяки їм я вважаю, що нас чекатиме, ну якщо не найкраща частина за всю історію франшизи, то одна із таких, я розповім одразу після додаткового історичного роз'яснення.
forcing players to go the first very mission The team has been meticulously crafting every aspect to deliver the fun and attitude players expect.
Black Ops 6, як і саму підсерію Black Ops, розробляє студія Treyarch, яка останніми роками досить відчутно кранчила, а саме Black Ops 4 став виробничим пеклом, оскільки довелось на ходу повертатись від концепту герой-шутер до традиційної Call of Duty Style.
Multiplayer Force Hero brings the Black Playground, brand new movement system. Move. Round-based zombies is absolutely back
Black Ops Cold War на швидкоруч створили десь за 2 роки, останній з яких припав на ковідний 2020, тому що до цього дві інші студії мали конфлікт інтересів щодо бачення гри.
The fast moving fast. Partners
Також розробники повинні були за кілька місяців з нуля створити зомбі-режим для Vanguard, враховуючи, що це по суті новий для них рушій. А також брати у створенні Modern Warfare Zombies, хоч і не так активно, як і з попереднім проєктом.
Every Call of Duty player has a favorite campaign mission. We set out to make Black Ops 6
Коротко кажучи, ця студія була змушена зробити свої основні проєкти поспіхом і паралельно вивчати рушій від Infinity Ward та одразу створювати новий контент для ігор студії Sledgehammer.
so iconic that they stick in your memory. We are bringing that action-packed feel every
Суворі реалії конвеєра Call of Duty. Втім, результатом стало те, що цикл самого цього конвеєра суттєво змінився та змістився, і замість звичних 3 років на виробництво гри ця студія отримала цілих 4. Від релізу Black Ops Cold War, aka Black Ops 5, і до жовтня 24-го року з релізом Black Ops 6. Паралельно, звісно ж, вивчаючи рушій від Infinity Ward, оскільки це вже курс від видавця, щоб всі подальші ігри франшизи робились саме на цьому рушієві для стандартизації, спрощення додавання всіх цих предметів до Warzone, ну і здешевлення виробництва всяких принад для більшої економічної вигоди. Попри те, що всім відомого Бобі Котіка вже немає у компанії, проте <laughs> 70 мільярдів доларів, витрачених Microsoft на покупку АБК, треба якось повертати з прибутком. Отож, Treyarch мали майже 4 роки на розробку гри, можливість паралельно вивчати рушій від іншої студії, оскільки їм доводилось робити PvE режими для третьої студії, відгуки на подальші 3 гри серії, що із того подобалось спільноті, а що не дуже. Ну і сюжетною кампанією займається Raven Software, як і у випадку з Black Ops Cold War, що був високо оцінений з цієї точки. До речі, сюжетна кампанія. І хоча гра не називається Black Ops Gulf War, як про це спекулювали раніше, проте гра все ще буде у таймлайні саме війни в Перській затоці 90-91 роки. А от чи зачепить гра в події вторгнення в Ірак 2003-2011 роки, питання все ще відкрите. Особливо спекулятивним було питання, чи буде у грі якась місія напряму пов'язаним з 11 вересня, яка потенційно була б ще більш шокуючою, ніж No Russian, на що розробники після Black Ops 6 Direct відповіли, що не бажають створювати провокації задля провокацій, і що вони хоч і надихаються історичними подіями, проте сприймають подібні речі серйозно. Що все ще не є прямим доказом спростування цього. Втім, час покаже. Однак серед показаного щодо сюжетної кампанії будуть дві теми. Це, власне, війна у Перській затоці сил коаліції проти Іраку та таємничі агенти всередині структури ЦРУ. Перша тема буде розкриватись довкола відомого вам Саддама Хусейна, який за результатами війни у 91-му році не був скинутий, а став таким лише у 2003-му. А друга навколо чергової теорії змови щодо молі у ЦРУ. А особливо через те, що Адлер був оголошений у розшук за злочини проти Сполучених Штатів, смерть громадян Штатів, а також матеріальну підтримку режимів та організацій, що є загрозою для США.
Чи розшукуються й інші учасники групи Адлера, такі як Сімс, Парк, Вудс і так далі, питання відкрите. Проте, оскільки ми бачимо Адлера та Вудса разом, тому можна стверджувати, що вони все ж як мінімум не вороги. І чи пов'язані Молі серед ЦРУ з планом Стіча, ака Персея, чия сюжетна лінія розвивалась у Warzone протягом життєвого циклу Black Ops Cold War, питання все ще відкрите. Цілком можливо, що так, а можливо і ні. Думаю, подібні спекуляції будуть тривати аж до моменту релізу сюжетної кампанії. З іншого боку, хочеться, щоб обидві ці основні теми були більш взаємопов'язані, ніж В'єтнам та події кампанії Black Ops Cold War. З того, що точно підтвердили у Black Ops Direct, це те, що штаб-квартира Safe House повертається. Причому ближче до версії саме Black Ops Cold War, проте з більш розширеним функціоналом та можливостями огляду всього, як у Black Ops 3. А, ось що теж підтвердили, проте намагались все це подати з іншого терміну. Це так звані Open Combat Missions, які були присутні у сюжетній кампанії Modern Warfare 3. Ці місії гравці свого часу оцінили як досить незадовільні та зроблені на швидкоруч, а представник Treyarch намагається показати місії як місії з різним видом геймплею та реграбільністю. Радше за все, вони спробують повторити успіх місії на Луб'янці, і це може у них навіть вийти. Проте питання більш відкритих місій на великій площі все ще залишається актуальним, бо у гравців вже буде передчасне ставлення до всього-всього. Деяких персонажів не буде більшою мірою в цій грі, оскільки Black Ops 2 все ще залишається каноном, а саме варіації зі смертю Мейсона та Менендеса. Саме тому ми зустрічаємо Вудса в інвалідному візку, оскільки тому Менендес прострелив обидві ноги з дробовика одразу. А з нових персонажів буде Трой Маршал, це той самий з обложки гри, що відкидає теорії про те, що це був Сімс або син Боумана. ЦРУшниця Джейн Херроу, колишній супротивник Адлера Фелікс Ньюман та Саваті Дейма. Більше деталей про нових персонажів, крім опису на одне речення, нам невідомо. Звісно ж, оскільки це гра під серії Black Ops, тому тут не обійдеться без галюцинації чи чогось подібного, оскільки в трейлері були дуже підозрілі моменти, які явно виглядали як відірваними від реальності. Що тільки підігріває спекуляції до релізу гри зі слоганом «Ця правда бреше». Головне, щоб не було ситуації, як із Black Ops Cold War зі «Знай свою історію», щоб потім з трейлера видалити одну секунду відео з площі, на якій у 1980 році нічого не сталося.
Ну а у місіях ми матимемо можливість використовувати найрізноманітніші предмети від RCXD і пастки транквілізатора до шокової палиці та вибухового ножа. І на злитому скриншоті з уривка кампанії можна було побачити напис «Інвентар», що додатково натякає, що елемент рюкзака буде і в сюжетній кампанії, куди можна буде збирати всі ці і не тільки предмети. Там же можна побачити і певне колесо, яке пов'язане з невідомими функціями. Видно лише іконку машини, що натякає на можливість виклику транспорту на свою локацію. Також ще одне важливе зауваження. Оскільки тестувальники грали зі субтитрами, можна помітити, що поруч з іменем персонажу також є стрілка, яка вказує на позицію того, хто наразі говорить. Не сказав би, що це корисно, але комусь точно може знадобитись. З іншого корисного функціоналу – можливість налаштування автоматичного залізання персонажа на об'єкт, стрибок через об'єкт або пригинання ковзання під об'єкт.
These can be enabled in the category.
Цей функціонал можна буде вмикати та вимикати безпосередньо у налаштуванні гри.
Advantage allow for fine-tuning.
Якщо вам цього не треба, залишайте вимкненим.
Really started
Якщо хочете менше натискати на кнопки на очевидні дії, вмикайте.
want to do how to do it.
І оскільки ці предмети присутні в налаштуваннях гри, звісно ж, вони будуть доступні і для multiplayer.
Player, regardless of skill level,
Єдиний момент, який я не згадав у розділі про кампанію, це про оновлений мувмент, а саме так званий всенаправлений рух, який можна схарактеризувати як можливість бігати в будь-яку сторону, ковзати з розворотом, розвертатись лежачи без зміщення всього тіла та органічно пірнати з розворотом у повітрі.
Black Ops scenarios were ever players can any direction Black Ops
Це, звісно, не еволюція в жанрі, оскільки ті чи інші елементи були присутні в інших шутерах, проте для Call of Duty це в новинку, так само як і джетпаки в Advanced Warfare.
all on the move. This unlocks before and seamless
Залишилось тільки подивитись на це все особисто на практиці.
enhanced supine prone
Розробники також заявили, що у грі на релізі буде 16 мап, 12 з яких це класичного формату 6х6, а 4 ті, в які можна грати як на 6х6, так і 2х2. Щось по типу Face-Off із Black Ops Cold War, щоправда, чи будуть там відімкнені скорстріки, як у згаданій грі, питання відкрите. А от що точно відомо, так це те, що будуть саме класичні скорстріки, тобто зі скиданням прогресу після смерті персонажа. Вочевидь, забагато гравців скаржились на це, і я цього невдоволення абсолютно не розумію.
something that changes how you
Також розробники анонсували не менш класичний престиж.
your we truly
От той самий престиж-престиж, а не сезонний престиж, який започаткував саме Black Ops Cold War.
no going back.
Якщо ви не знаєте про класичний престиж, то це можливість після здобуття максимального рівня скинути свій прогрес та розблоковані предмети до початку, щоб стати першого рівня, але з першим престижем, і з можливістю розблокувати все заново.
In Call of Duty, the best of the best and are going
І так процедуру можна повторювати певну кількість разів, скільки буде самих рівнів престижу.
reach
Щодо зброї. І хоча не сказали, скільки саме буде її на релізі, проте розробники запевнили, що у грі буде 12 одиниць зброї, які ніколи до цього раніше не з'являлись у грі. Ну, враховуючи, що серед старих згадок був ручний кулемет Мендоза RM2, яких виробили всього-то 50 штук для прототипу, в цьому може бути певний сенс. Одразу згадується револьвер-дробовик Беккера, якого теж зробили близько 100 одиниць, а зате з'явився у Call of Duty Vanguard. Gunsmith при цьому залишається, хоча і були певні сподівання, що розробники повернуть дещо позабуту систему Pick 10 або його аналог. Модифікація зброї максимально зрозуміла: приціл, ствол, магазин і так далі. А от окремо варто звернути увагу на розділ тип стрільби, що теж видніється серед модифікацій. З інших особливостей більш розширена викладка, а саме основна та додаткова зброя, а також окремий слот для холодної, тактичне і летальне екіпірування, польова модифікація, три перки, плюс спеціальний з можливістю додаткового бонусу у разі використання певних перків, карти та зброя матиме все ті ж обмеження на 5 модулів, а з особливою картою можна буде мати всі 8, як у Black Ops Cold War. Тобто з кардинальних змін тільки слот для холодної зброї та спецперк. Зате з одного кадру гравці помітили, що, по-перше, поруч зі зброєю видніється щось навмисно розмите, радше за все рівень престижу самої зброї. А по-друге, функцію показу детальних характеристик зброї, що дуже позитивно впливає на аналіз зброї. Чого не скажеш про останні ігри від Infinity Ward, де цей функціонал навмисно прихований, а доступна інформація сильно завуальована. І хоча були певні сподівання, що Treyarch відмовиться від функціоналу тактичного бігу, проте він все ж буде присутнім у грі. Зауважу лише те, що анімація цього самого бігу дещо відрізняється від всіх попередніх версій. Персонаж, замість того, щоб підняти ствол догори, навпаки, сильно опускає його, внаслідок чого виглядає як біг із парною зброєю у класичної трилогії Modern Warfare. Ну і, звичайно ж, одним з не менш важливих елементів є повернення театру, демозаписів матчів з можливістю його перегляду з усіх куточок зору. Насправді, якщо я все пам'ятаю правильно, то подібний функціонал був на рушієві від Infinity Ward ще досить давно, проте він був доступний в рамках інструментарію античита Ricochet для Warzone, тобто ним могли користуватись лише модератори для ручної перевірки скарг.
Тим не менш важливий аспект – це нативне редагування HUD. Хоча це не скільки зміна його дизайну, скільки радше можливість самому увімкнути, вимкнути, розмістити його так, як буде зручно особисто вам. Можете користуватись стандартним розміщенням або ж відключити певні чи всі його елементи навіть для не хардкору, або ж розмістити ключові елементи ближче до центру екрана. Повертаються медалі та показ емблеми та візитки вбитого ворога, а інтерфейс на даному етапі виглядає не стилістично просто. Можливо, це таке рішення розробників, а можливо, це просто тестовий шрифт і попередній дизайн. Ну і основний інтерфейс та меню, хоч і буде базуватись на все тих же рішеннях з Modern Warfare Duo та 3, проте певні елементи, судячи з певних зображень на екранах працівників, повернуться до вертикального розміщення в дусі Modern Warfare 19. З менш важливих, проте цікавих речей, найкращий момент матчу та трійця лідерів повертаються, а також, як повідомляють датамайнери, жести повертаються. Щоправда, чи це жести руками, чи це повноцінні жести всім тілом, не уточнюють. З новинок можливість захопити ворога і використовувати його як живий щит у multiplayer, як це було у сюжетній кампанії Black Ops Cold War. А із неновинок окремим питанням стояв зомбі-режим, бо після Black Ops Cold War, який був в результаті все ж тепло прийнятий, але не трайхардерами Black Ops 3, було дві вкрай сумнівного досвіду зомбі-режиму Vanguard та Modern Warfare. Розпочнімо вже зі загальновідомої та підтвердженої інформації. На старті будуть дві мапи звичного вже раундового формату. Першою такою представленою є Terminus Island. Так, тих самих Terminus, яких ми бачимо у Modern Warfare Zombies. І що на цій мапі вперше за досить довгий час буде саме визначений каст персонажів, троє із яких все ж відомі: Григорій Уівер, Елізабет Грей, Маккензі Карвер, важливі особи у загоні Реквієм, який займався вивченням темного ефіру та зомбі. Четвертий персонаж – це зовсім нова особа на ім'я Майя, про яку нічого не відомо, окрім того, що за попередніми даними саме вона допомогла втекти трьом вищезгаданим особам з ув'язнення. Де в цей час Оскар Штраус, що й був якраз потенційним четвертим кандидатом у каст, невідомо. Втім, зауважу, що на 91-й рік йому буде 75 років, тобто він вже буде досить літнім дідуганом.
Втім, на Black Ops 6 Direct вкрай мало розповіли про сам режим, проте все ж трохи показали.
Of zombies, incredibly impressive trailer. Showed a lot of to players in Black Ops. We've heard today,
І хоча з усього показаного можна лише зрозуміти, що механіка всенаправленого руху буде працювати і тут, проте одну мікродеталь можна помітити буквально на кілька кадрів.
there are many additional zombie-specific going return. Truly epic return.
Звичний мотлох із зеленим обрамленням, завдяки якому можна покращувати раритетні зброї та використовувати його для крафту. У МВЗ з цим питанням дуже великі проблеми, оскільки підсилення раритетністю вкрай сильно рандомізовані і немає гарантованого способу посилити зброю до максимального можливого рівня, без використання крафту поза матчем. Також під час виступу Кевіна Дрю поруч із ним можна було помітити банку з жуйками, які стоять на книзі. Користувачі вже віднайшли обложку тієї самої книги, яка називається «Дякуємо за фідбек». Враховуючи те, що серед промоматеріалів знайшли зображення зі жуйками, це явно є відсиланням на аналогічний функціонал з Black Ops 3. Щоправда, буде важко осягнути, як саме вони будуть працювати тут та як вони будуть прив'язані до монетизації. Втім, це була лише одна мапа та певні точні дані, а є ще інші, більш спекулятивні.
And other cases, it led us back to some of our classic systems like then taking that classic system through the ringer and making updates across our weapons, gear, operators, maps, and more.
По-перше, друга мапа буде називатись Liberty Falls і буде являти собою типову американську субурбію.
A huge push highest visual and audio possible.
І вже там, за чутками, не буде визначеного касту персонажів.
The campaign tells an all-new Black Ops rogue that are being hunted by the teams.
Втім, і на першій мапі можна буде зіграти за будь-кого іншого. Цілком можливо, що там працюватиме система зомбі-режиму WW2, де є певний каст персонажів, проте за успішне виконання сюжетного квесту гравці надалі можуть грати за інших, несюжетних персонажів.
On top of that, the team's really focused mission and engagement variety. Multiplayer is a key ingredient Black Ops, and hopefully, sneak peek, it was clear that
Тим паче, що відомо також і те, що ті четверо персонажів будуть також доступними й в multiplayer.
the game loop better than ever. Shooting, to footsteps, to death.
Тобто в результаті виходить такий собі компроміс.
And last but definitely not least, the Triumph
Activision зберігає операторів, щоб мати можливість продавати їх і шанувальникам зомбі-режиму, і при цьому повертає певний каст персонажів, які вже більш логічно вписуються у події мапи та дозволяють бодай трохи зануритись в атмосферу.
There is so much more to share across all three the game as it relaunches.
До речі, дещо важливий аспект не пов'язаний з якимось режимом окремо.
On behalf of the entire team, I can't wait for Call of Duty Black Ops 6.
Це те, що Carry Forward, як це було з предметами Modern Warfare Duo для Modern Warfare 3, не буде у Black Ops 6. Тобто предмети з MW Duo чи MW3, включно зі зброєю чи скінами, не можна буде використовувати у Black Ops 6, але все ще можна буде використовувати у спільному Warzone. Treyarch також запевнили, що на релізі хочуть зберегти саме своє артистичне бачення, а вже потім додадуть всі ті приколи, що полюбляють гравці, різні дивні креслення, скіни, аніме і тому подібне. Що з одного боку дещо сумно, оскільки тоді не вдасться використати великий пласт зброї, персонажів з попередніх двох ігор, а з іншого, там вибірка модулів зброї та іншого настільки велика, що краще їх і не треба.
Отож, якщо коротко підсумувати це все, сюжетною кампанією займається Raven Software.
And not
Саме вони і створили кампанію для Black Ops Cold War, яку оцінили досить високо.
we want skill level or Call of Duty to
У ній буде різний досвід, підхід до задач, нові механіки в рамках сюжетної кампанії, можливо, десь на рівні Black Ops 2, та підняття чергової теми щодо маніпуляції свідомістю і все таке.
your own Black Ops 6.
Multiplayer буде більш схожим на Black Ops Cold War у поєднанні з елементами Modern Warfare, тобто тактичний біг, живучість персонажів, двері, які хоча б можна вибити пострілом, швидкий темп переміщення, в тому числі й біг в усі сторони, традиційні скорстріки, медалі і можливість ручної видозміни інтерфейсу.
Turned on and off. Traction control, and we ideas our own movement. All I encourage players to play really dial in their preferred
Класичний престиж і звичний Gunsmith, який також передбачає престиж для зброї, разом із детальним показом характеристик зброї.
zone the damage or
А зомбі-режим пропонує на релізі одразу дві мапи раундового формату, в якому нарешті повернеться конкретний каст персонажів із можливістю зміни на будь-якого іншого оператора за бажанням.
actually now we can experiment bespoke
А також повернення як матеріалів для крафту із Black Ops Cold War, так і жуйок із Black Ops 3.
world connectivity
Поки що це практично вся інформація, яку ми можемо практично 100% підтвердити.
based on
Вже звучить досить цікаво та надто прекрасно, щоб бути правдою.
lines allows you round a
І тут особисто у кадр входить широкий Філ Спенсер та повідомляє, що ця Call of Duty буде у Xbox Game Pass вже з першого дня релізу, в тому числі і на ПК. Щоправда, зверну вашу увагу, що Game Pass на ПК доступний тільки через Microsoft Store, тобто ні через Steam чи Battle.net. Беріть це до уваги. Як і той факт, що вартість гри часто не просто $70, а частіше навіть і 70 фунтів, а то і 80 євро за базову версію гри. У нас в Україні в результаті виходить найдешевша версія базової гри у світі, проте не кардинально дешевша, як це було колись, близько $62, що з урахуванням економіки нашої країни все ще дуже дорого. Та й не факт, що електропостачання буде хоч відносно стабільним, а все завдяки одним виродкам з північно-східної держави. А тому гра вже виглядає досить охайною, окрім моментів плейсхолдерів, що логічно на даному етапі, і більш завершеною, ніж попередні ігри франшизи.
We'll be sharing so much more 6 in the coming months and feedback from our
Більше інформації про гру, сюжетну кампанію, multiplayer та зомбі-режим, ну і Warzone, на яку мені начхати, буде на наступній події COD Next, який буде 28 серпня, тобто за 2 місяці.
about launch on delivering we'll be sharing
До речі, це, звісно, малопомітно, але хоч у грі все ще буде російська локалізація, проте відсутня російська озвучка. А це вже хоч якийсь прогрес. <laughs> Таке враження, наче розробники просто вирішили і
Remember, no Russian.